Виконуємо номер сто сімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди число, яке міститься між значеннями виразів. Відповідь запиши за допомогою подвійної нерівності. Перший вираз, виписуємо перший вираз і проставляємо порядок дій. Перша дія ділення, віднімання в дужках, за дужками ділення, додавання. Перша дія тисяча триста двадцять чотири ділимо на чотири. тринадцять ділимо на чотири, беремо по три. три множимо на чотири – дванадцять, віднімаємо, один в остачі, зносимо два, дванадцять на чотири по три. Зносимо чотири, ділимо на чотири, один. Вийшло триста тридцять один. Виконуємо другу дію. триста тридцять один відняти один буде триста тридцять. Виконуємо третю дію. триста тридцять ділимо на десять дорівнює тридцять три. Четверта дія. тридцять три додати п'ятдесят п'ять буде вісімдесят вісім. Результат першого виразу вісімдесят вісім. Виписуємо другий вираз та проставляємо порядок дій. Перша дія ділення, додавання, ділення, віднімання. Виконуємо першу дію. дві тисячі вісімсот тридцять два ділимо на дванадцять, стовпчик. Беремо по два. два на два – чотири, два на один – два. Віднімаємо чотири, зносимо три, сорок три ділимо на дванадцять, беремо по три. шість, один на три – три. сорок три відняти тридцять шість буде сім. Зносимо два, сімдесят два на дванадцять по шість. шість на два – дванадцять, один запам'ятали, шість на один – шість, ще один – сім. Вийшло двісті тридцять шість. Виконуємо другу дію. двісті тридцять, двісті тридцять шість додаємо сімсот шістдесят чотири, десять, дев'ять і один – десять, сім, дев'ять і один – десять. Вийшло тисяча.
Третя дія тисячу ділимо на вісім. десять ділимо на вісім по одному, в остачі два зносимо нуль, беремо по два, два на вісім – шістнадцять, в остачі чотири зносимо нуль, сорок ділимо на вісім по п'ять, п'ять у вісім – сорок, вийшло сто двадцять п'ять. І результат четвертої дії сто двадцять п'ять відняти тридцять п'ять дорівнює дев'яносто. Тобто в прикладі, який розміщено справа, у нас вийшло дев'яносто, зліва вісімдесят вісім. Наше завдання звучить так. Знайди число, яке міститься між значеннями виразів. Це число вісімдесят дев'ять. Відповідь запиши за допомогою подвійної нерівності. вісімдесят дев'ять більше, ніж вісімдесят вісім, але менше, ніж дев'яносто. Це наш результат. Переходимо до розв'язування другого прикладу цього номера. Знов є два вирази, ліва і права частина. Виписуємо ліву частину. Проставляємо порядок дій. Перша дія множення, віднімання, ділення, додавання. Виконуємо першу дію. сто тридцять п'ять множимо на чотирнадцять. чотири на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали, дванадцять, два, чотирнадцять, один запам'ятали, чотири на один – чотири, п'ять. Виконуємо множення на одиницю. п'ять, три, один, нуль, дев'ять, вісім, один. Вийшло тисяча вісімсот дев'яносто. Виконуємо віднімання дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім, віднімаємо тисячу вісімсот дев'яносто. сім відняти нуль – сім, дев'ять відняти дев'ять – нуль, п'ятнадцять відняти вісім – сім. Вийшло сімсот сім. Виконуємо третю дію. сімсот сім ділимо на сім. сім ділимо на сім по одному. нуль записали в частку, знесли сім. Знов сім на сім – один. Вийшло сто один. Виконуємо четверту дію. дві тисячі п'ять додаємо сто один. шість, нуль, один, два. Вийшло дві тисячі сто шість. Виписуємо другий приклад з цього завдання і проставляємо порядок дій. Перша дія у нас ділення, друга додавання, множення і віднімання. Виконуємо першу дію. три тисячі чотириста ділимо на двадцять п'ять. тридцять чотири ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. тридцять чотири відняти двадцять п'ять буде дев'ять, зносимо нуль. дев'яносто ділимо на двадцять п'ять, беремо по три. сімдесят п'ять. Віднімаємо в остачі п'ятнадцять, зносимо нуль. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по шість. шість у п'ять – тридцять, нуль, три запам'ятали, дванадцять і три – п'ятнадцять. Вийшло сто тридцять шість. Виконуємо другу дію. сто тридцять шість додати чотириста сімнадцять. шість додати сім – тринадцять, три записали, один запам'ятали, три додати два – п'ять, чотири додати один – п'ять. Вийшло п'ятсот п'ятдесят три. Третя дія п'ятсот п'ятдесят три множимо на п'ять. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, да один – двадцять шість. шість записали, два запам'ятали, п'ять на п'ять – двадцять п'ять та два – двадцять сім. Вийшло дві тисячі сімсот шістдесят п'ять. І виконуємо останню четверту дію. дві тисячі сімсот шістдесят п'ять віднімаємо шістсот шістдесят один. п'ять відняти один – чотири, шість відняти шість – нуль, сім відняти шість – один і два переписали. Результат прикладу, який знаходиться справа, дві тисячі сто чотири. І тепер виконуємо умову. Знайди число, яке міститься між значеннями виразів дві тисячі шість і дві тисячі чотири, це число дві тисячі п'ять, і відповідь запиши за допомогою подвійної нерівності. дві тисячі сто п'ять більше, ніж число дві тисячі сто чотири і менше, ніж число дві тисячі сто шість.